Це на законодавчому рівні зробити провірку вихлопів.
А вас якось лякають гучні вихлопи?
Та ні, не особо.
Дітей лякають.
А як, на вашу думку, потрібно карати таких водіїв?
Ну просто не допускати їхній автомобіль для використання під час техогляду.
Як я знаю, то не в всіх машинах можна їх так врегулювати і зупинити. Але я думаю, що просто їм бажано щось з цим зробити, тому що на дворі можуть іти як жіночки з колясками, з якими там діти сплять. Тому я думаю, що це не дуже бажано так робити. Я думаю, потрібно штрафувати і писати якісь попередження.
В машину відправляти, щоб щось на техогляді зробили і, можливо, навіть прав позбавили. В країні військовий стан і ракети дуже лякають, і може навіть вночі показатися, що це хтось, ну, ракета летить.
Ну, я сам водій. Ну, звісно, треба запрещати. Ні, я не прокурор і не суддя. Вибачте. Що ж я собі підпишу якийсь приговор? По другий же раз я в мене що то гуркотить.
Ну, нічого. Ну, нічого.
Вас не лякає там звук гучний?
Ні. Вообще нет. Ну, після комендантської, ну, лучше не надо.
Колеса попробивати.
Вас лякає і заважає?
Ні. Ну, це їхнє діло. Ну, після комендантської краще ні.
Якщо доказано, то не знаю, штрафувати.
Лякають, бо мала дитина вдома, особливо вночі, як мотоциклісти.
А мала дитина не чує, вона спить.
Гучно.
Ночі спить.
Ні, ну нас лякає.
Вас лякає, її лякає.